Кавово-чайний клуб в Ірпені. Сімейну справу наприкінці 2021 року заснував ветеран Федір Калініченко. Він звільнений зі служби через поранення ще 2015 року. Перед повномасштабним вторгненням підприємець оновив заклад, змінив формат роботи та готувався влаштовувати різноманітне дозвілля для своїх гостей. Але почалась війна, і Федір взявся допомагати людям.
Спочатку ми допомагали тій громаді, де проживали. Тобто ми завозили продукти, медикаменти, всякі різні речі. Паралельно, відповідно, побратимам я допомагав. Але з часом тут, в принципі, стабілізувалася ситуація на місці, і я переключився майже на 100% на формат роботи на фронт.
Федір волонтерить разом із дружиною. Після деокупації Київщини власники почали приводити до ладу свій заклад, який постраждав внаслідок бойових дій.
Були розбиті всі вікна, ну, відповідно, майже всі товари були зіпсовані, багато обладнання було побите осколками. Ну, ми не засмутилися глобально, почали просто потихеньку все відновлювати. Своїми силами, силами друзів, силами знайомих, хто чим міг допомогти. Просто відновлювали помаленьку.
Кав'ярню відбудували та знову відкрили, але через рік у закладі сталося пограбування. Федір Калініченко потребував фінансової підтримки та подав заявку на конкурс «Роби своє з Kurator для Horeca». Йому пощастило отримати 100 тисяч гривень на розвиток власної справи.
Дякую вам.
Власнику кавово-чайного клубу вдалося відновити пошкоджені металопластикові двері та закупити гранітор для слашу. Незабаром гості зможуть насолодитися новим літнім напоєм, що складається з льоду та фруктів.
Це максимально натуральний продукт, і він дуже тонізуючий, і ну, він для літа він, мабуть, ідеальний.
У клубі можна орендувати зал для власних заходів та переглянути бібліотеку класичної і сучасної української літератури. У закладі дружній формат до тварин, а також є усе необхідне для сімейних пар з дітьми. Тут створили куточок з іграми та планшетом, а ще розмістили спеціальне обладнання для догляду за малюками.
Якщо у вас є потреба замінити памперс, можете просто зайти до нас замінити і нічого не купуючи, спокійно піти по своїм справам.
Минулого року серед 86 заявок із всієї України благодійний фонд МХП «Громаді» та бренд «Kurator» обрали 10 підприємців. Це заклади громадського харчування, сімейні кафе, мобільні кав'ярні та міні-готель на базі ресторану. До участі могли подаватися лише ті, хто працював у цьому напрямку до повномасштабного вторгнення.
Перемога – це не було кінцевою точкою. У нас є цікаві розповіді, там, де ми постійно спілкуємося з переможцями, які ще не втілили свої проекти, але розвиваються, і ми їх підтримуємо своєю експертністю або в продуктових рішеннях, або брендових, брендоутворюючих рішеннях.
Конкурс «Роби своє з Kurator для Horeca» акцентований на відновлення бізнесу, що постраждав від російського вторгнення. Він є надзвичайно важливим, бо всіляко підсилює підприємців та надає якісні сервіси, говорить Володимир Панченко.
Ми хочемо, щоб у громадах були сталі якісні сервіси для того, щоб хотілося жити в них. Це підтримка соціальних ініціатив, для того, щоб люди розвивали свій громадський сектор, підтримували школи, різні департаменти, заклади, для того, щоб створювали якісні надання послуг на громадському рівні і, безперечно, підтримка культури.
Цього року організатори хочуть продовжити та удосконалити конкурс. Тим часом Федір Калиниченко має в планах розширювати свій бізнес та залучати ще більше коштів для допомоги військовим. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня. Спеціально для «Media Poglyad».